Друзі, всім привіт! Сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме вересня, Всесвітній день туризму. І ми з Софією, два туристи, вийшли в такий собі міні-туристичний похід до нашого лісу.
І це в мене обізяночка.
А так, і обізяну знайшли. Вийшли в невеличкий похід тут до нашого лісу.
Банани продає.
Пройдемося, позаглядаємо. Дощі були нещодавно, може якийсь грибочок знайдемо. Ну, а взагалі просто прогулятися по лісі.
Татку, все.
Треба з чогось починати мандри. А завжди мандри починаються із маленького кроку. Це твій перший туристичний похід, так?
Та і ще обізянку буде банани і гриби.
Але банани ж треба в лісі буде знайти десь, так?
Та і грибочки скушай.
Добре. Будемо шукати.
Та і маленьке все знайдемо.
Так. Ми, ми брали з собою щось попити, поїсти.
Да.
Що брали?
М, Буду і компот.
Так. Бо що це за похід, якщо не брати нічого з собою їсти, так?
Да.
Тож в нас сьогодні в планах прийти в якесь красиве місце, на якусь гарну галявину, перекусити смачно і піти додому. Той же самий принцип, що і в моїх велосипедних походах: приїхати в красиве місце, смачно щось погризти і поїхати додому. Той же самий принцип у нас і сьогодні. Це ми дорогою в лісі квіточки знайшли. Софійка, якого кольору квіточки?
Жовтого і чорного.
Так. Кому ми їх будемо дарувати?
Мамі.
Мамі нарвали, так?
М.
Мама зрадіє квіточкам.
Да.
Мамі подаруємо, так? А ось диви, Софійка, що тут у нас росте.
Да. Ось на.
Ось, бачиш?
На.
Червоні ягоди.
На.
Ось оце. О. Оце знаєш що? О. Оце.
На.
Не знаєш, що це? Це називається шипшина.
А йому
Ні, її зараз їсти ще зарано, вона ще не дозріла. А як дозріє, ми її прийдемо, зберемо і будемо з неї чай варити.
Да.
З неї чай смачний, так? Да?
Угу.
Йдемо далі.
І колишній, да.
І корисний.
Да, лікувальний та й буде.
Зві... Да. Чай, чай треба, має бути.
Да понеси.
Понести?
Да.
Добре. Чай має бути корисним, так?
Да.
Добре. Зараз будемо з тобою ще йти і щось цікаве дивитися, щось цікаве показувати і про це розповідати, так?
Да. Да. І це буде це лікування із, із неї, да?
Да? Чай лікувальний буде, так?
Да. Але це мусора.
І це вона.
А он ще... Ні, а то вже не ожина, то щось інше росте.
Да.
Теж червоненьке. І ми не знаємо, що воно росте. А те, що ми не знаємо, ми збирати і зривати не будемо, так?
Найповода не можна.
Так.
Оце може бути отруйне.
Звичайно, може бути щось отруйне, якщо ми не знаємо, що воно таке, так?
Угу.
Отож. І...
Ну, може бути шкідливе або отруйне.
Так. Може бути шкідливо або отруйне, правильно. Ідемо далі.
Да. А ще ось там десь росте синька.
І там ще щось росте, да?
Да, там я певно там смачненька полуничка. Да.
Там смачненька полуничка.
Да, смачненька. А дивіться.
Ну, треба буде зайти подивитися, що там.
Ну да, тільки не будемо.
Ні, нам не, нам не туди, нам трохи далі треба йти, так?
Нам ту сторону повертати.
Софійка, ти знаєш, що це таке? Оце знаєш, що це?
Що?
Це шматок протигазу. А знаєш, навіщо протигази потрібні?
Що?
Якщо повітря дуже брудне, якісь хімікати в повітрі, то щоб не задихнутися, щоб свіжим повітрям дихати, треба отакий протигаз вдягати, і він захищає від брудного повітря.
А чому, а чому, а чому вона там лежить?
Ну, це хтось викинув, мабуть, або хтось загубив. Він, схоже, тут дуже давно лежить, бо він, бачить, вже такий потрісканий, порватий.
Да. А може то ж, а може він поставить їх за всі коп'я і викинув її тут?
Може?
А ти всі знімаєш, да?
То
Ти їх точно викинуть мороженка.
я коли літом на велосипеді після дощів їхав,
А ти така, що це?
сміття це.
А як воно називається?
То сміття просто хтось викинув. Я літом, коли їхав на велосипеді тут, отут були великі ігл... калюжі такі. Я тут на велосипеді ледь приїхав, ще б трішки і застряг, прикинь.
Да. І що тебе бегемот не з'їв?
А тут нема бігемотів. <laughs> А того, що вони в наших лісах не водяться. У нас нема бігемотиків.
А ти знаєш?
Є зайчики, є білочки.
А ти знаєш? Я кажу, а ти знаєш, ми, ми свої, а там вискочив.
Да. А оце, Софійка, знаєш що?
Зай. О.
Оце.
Да. Це калина.
Ні, це не калина.
А що це?
Горобина це називається.
А вона не отруйна, якої їсти.
Вона дуже гірка.
На.
Да, її, її їсти не, ми не будемо. Вона дуже гірка і, і дуже несмачна.
На. Мама, да, з нею зробити чай. Якийсь ромашок, да?
Мож, чай можна зробити.
Йому, якийсь ромашок мене. Да?
Ага.
А, а це я так бачу калина.
Тут теж горобина.
Да.
І он ще, і воно там ще горобина росте, бачиш? Видніється червоненьким.
Ну да, тому ти не знімаєш.
Чого я знімаю?
А дивися.
А це хтось дрова заготавлює.
Да. Ось там вийду далеко, да?
А пішли там щось подивимося, я там щось знайшов. А ну пішли глянемо.
Ні. Я не хочу.
А он, бачиш, кущик росте? Нам до того кущика треба.
Це, це купила.
А, а ти її отак обійди обережно. Так, це кропива, але ми її обійдемо обережно. Отак обійдемо. Обходь обережно.
Купила.
Так, а ти її переступай, переступай. Отак.
О, може ми тут так зупинився.
Ні, нам треба далі буде. Ідемо, он кущик росте. Нам туди треба. О, все, пройшли.
Да.
Ось, іди сюди.
А, так, от сюди підійди. Так, подивись, такі кусики знайшла.
Ну, нам такий не потрібний, нам ось такий цікавий.
Мені цей подобається. Там яблуко.
Ні, оцей краще.
Там ручка така. Стіни.
Ось.
І типу тут. Тут ладно, вона не хоче.
Оцей кущик нам цікавий.
А?
Знаєш, що це за кущик? Це горіх такий, як у нас вдома росте. Ліщина називається.
Да.
Інколи фундуком називають, інколи ліщиною. До речі, як правильно, фундук чи ліщина?
Да. Там колись буде було горіх.
Напишіть в коментарях.
Да, там колись були горішки, і вони поги, погинули.
Ні, чому білочка горішки зібрала?
Да.
Да, білочка ж любить горішки. І вона їх зібрала, вона і тут зібрала.
А, а, я хочу горішки спробувати.
А немає, я ж дивлюся, їх вже немає. Білочка всі позбирала. Але ми будемо знати, що тут такий горіх росте. І, можливо, наступного року ще знайдемо тут горішки, так?
Хм.
Запам'ятали місце, так, де воно росте? Пішли далі. Повертаємось на дорогу.
Да. Такий теж. А то вже ті так.
Тільки обережно йди, бо там кропива.
Там далі.
Виходимо ми із лісу.
А?
Але далі дорога пішла, там будуть поля. Нам прямо не треба. Нам треба праворуч, вон туди повернути. Ми повертаємо, так, Софійка?
Так. А що ми можемо ту сторону тільки вигуляти?
Можемо, але нам треба сюди. А оце дивись, оце яблунька росте, Софійка.
А ми тут. Там яблука я скусаю.
Але їх тут немає.
Да.
Вже, мабуть, обірвали. Так?
Да. Зато половина. Так, Їсти, подивиться я.
А ось дивись. Ось дикі яблучка ростуть. Диви, як воно все обліплено яблучками. Дивись, скільки їх багато.
Да.
Якими гронами.
А я можна їсти?
Ану, потримай квіточки.
А можна їсти?
Зараз спробую. Одненьке я візьму. Ну це дикі яблучка такі, бач? Вони які такі нестандартні, не такі, як у нас вдома. М, так вони. А може це якісь і не яблучка, може щось це інше. Пахне не як яблучко. Давай я зараз спробую.
Да. А коли вона колись на людей? Що?
Це щось дуже кисле. Це не яблука. На яблука взагалі не схоже. На місці вкусу, дивіться, яке воно. Можливо, це якась дика айва. І пахне воно не як яблука. А на смак воно, як наче я лимона гризанув. Реально. Треба додому взяти. Вдома ще показати. Погуглити, можливо, вдасться з'ясувати, що воно таке. Ну, але це точно не яблуко.
Да.
Цікавенька знахідка. Так?
Та кидай за...
Будемо вдома досліджувати, що воно таке. Так?
Да.
Добре. А це залишимо.
Хай хай такі кабани вийдуть.
Так. Так, і декілька штучок ми зірвемо додому на пробу. Давай. Ой, воно колюче ще, обережно, не лізь сюди. Так, так. Все, не лізь, не лізь, я ось зірвав. Додому возьмемо.
А давай вот это. Все воно.
Все, взяли.
Це це воно буде.
Ось отаке воно. Якщо ви знаєте, що воно таке, напишіть, будь ласка, в коментарях. І таке зараз, зараз тверденьке.
А падає!
Квіти падають, да? Зараз будемо збирати їх докупи. Фіка, диви, що ми з тобою знайшли.
Гриби? А, я тут это що?
Так, дивись, грибочки. А знаєш, що це за грибочки? Це печериці.
Да. А можу звати?
Їх що?
Вот.
Рвати?
Да, я такі маленькі зробила.
О. Так, це мал... Дай, дай, дай мені грибочок. Так, це маленькі печериці.
Да.
Ну, як маленькі, такі хороші. О.
Да.
Теж, теж треба з собою буде взяти, так?
Да, буде. І ще ми, напевно, знайдемо, да?
Так. Візьмемо з собою. Вдома покажемо, так?
Там.
А ну, треба озирнутися, може ще десь є гриби?
Ну да, там дальше є теж гриби.
Там далі теж є гриби?
Да?
Ти впевнена?
Угу.
Підемо шукати.
Да.
Ідемо.
Ну да.
Це ми з Софійкою йдемо узліссям. А отут, скоріш за все, людей городи. Тут люди для себе щось вирощують.
Да, думаю, Садять огірочки.
Огірочки.
Да.
Може і огірочки, але зараз вже немає, вже осінь. Вже видно, там кукуруза жовтенька росте.
Да.
Так?
Да. Все, такі, такі там.
Тільки обережно там бджоли, що вкусять.
Да, такі, такі тонкі жовтенькі.
Та це такі квіточки жовтенькі, так?
Як вони називаються?
Не знаю. Можна, може їх мамі теж нарвемо, таких жовтеньких?
Та ні, добре.
Да. Давай тоді мамі трошки нарвемо.
Да, ну дивися, оси.
Ну ми їх попросимо полетіти.
Оси, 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 полетить геть.
Так. Софійка, що ти побачила?
Грибочок червоненький.
Де?
Он.
Давай подивимось.
Да?
Пішли подивимось.
Да. Ось він.
Тільки, да, тільки ми його не будемо чіпати. А знаєш, що це за грибочок?
Що?
Це мухомор. Ось іди сюди, отак, обійди обережно грибочок, обійди. Обходь, обходь, так, не чіпай. Це називається мухомор. Це грибочок отруйний. І їх не можна зривати і збирати, так?
На.
Не будемо. А ось дивись. А ось ще один мухомор росте.
Не стопай!
Я не чіпаю. Бач? Ось ще один мухомор. Це ще один маленький мухомор. І він теж отруйний, і їх не можна зривати і збирати ми не будемо, так?
А то, а то їх з'їдять.
А?
А то їх з'їдять.
Хто їх їсть? Їх ніхто не їсть. Ну, бо вони отруйні.
А чому вони стоять?
Ну вони так ростуть, бачиш, ростуть, ніхто їх не збирає, вони, бачиш собі, тут добре себе почувають. Ніхто не збирає, нікому не потрібні, бо мухомори — це небезпечні гриби.
На.
Ми їх не будемо чіпати. Їх тільки сфотографуємо, так? Мамі покажемо. Софійка, дивись. Ось ще мухомори ростуть. Бачиш? Ось один. Ось другий.
Ось!
Так. І он ще росте. Бачиш, скільки багато мухоморів.
Підемо вже.
Краще б, щоб замість мухоморів були їстівні грибочки, так?
Так.
А ну порахуй, скільки їх тут.
Один, два, три, чотири.
Чотири?
Чотири.
Так.
Там.
Молодець.
Чотири.
Ідемо далі. Тут місце таке цікаве, Софійка.
Ну да.
Перспективне на гриби. Можуть тут грибочки бути. Бо ялинки ростуть, берізки.
Вони їх дуже не жива.
Якщо отруйні ростуть, значить їстівні мають бути, так?
Да.
Подивимося.
Куда ти?
Диви, Софійка, нора.
На.
Там хтось жив. Може зайчика, може і лисичка жила, так?
На.
Але бачиш, слідів нема ніяких. Там вже травки багато насипалося пісочку. Мабуть, вона вже покинута, ця нора, і там ніхто не живе. А так хтось жив, там чийсь, чийсь домик там був, так?
На. А ми просто кіт навив.
Та ні. Хтось там жив.
Та я б це курва.
Ось, до речі, ще оцей кущ із незрозумілими фруктами, схожими на яблучка, але <laughs> на смак аж зовсім ніяк на яблука воно не схоже. Ми з тобою їстівні грибочки знайшли.
Куди їх вживати?
Ось. Зривай. Зривай.
Ось іще один.
Так. Обережно. І оцей обережно бери. І той бери. Так, під корінець, під корінець.
Ай.
Колюче. Давай, зривай, зривай. Отак. Отак, молодець. Давай мені. Ти знаєш, як вони називаються?
Як?
Маслючки.
А це дивись.
Давай я цей подивлюся, бо він щось на маслючка не схожий. Що це у нас?
То.
А ну, поглянемо. О, ні, це не маслючок.
А що це?
Це якийсь інший грибочок. Не знаємо, що це. Ми його брати не будемо. А возьмемо ці маслючки. Так?
Нам.
А чому, а чому не можна брати ті, що ми не знаємо?
Тому що вони можуть бути отруйні.
Так.
І ось ліс такий темний і дерева. Ось ось тут і ось.
Ти ж розказуй.
Ось ліс. То там зупинись. І ось ялинки тут там. І кустик вон. І гілочки. І пеночок.
А ну стій, зупинись. На тата, на тата дивись.
І
Посміхайся. Отак. Знімай.
і у нас
Роби вигляд, якщо, як ти на камеру знімаєш.
і все цей піночок зламаний. Я не знаю, там. Так! Дивися, я шишки несла. О, шишки.
Давай камеру. Пройшли ми з Софійкою два кілометри по лісі. Втомилися, правда? І треба відпочити.
Да. Сейчас покажу своим подписчикам.
Ти, ти з собою взяла най...
Смотри, яка
найнеобхідніше для туристичного походу, так?
Да, еще у меня птичка такая вот.
Ага. Це іграшки ти з собою взяла, так?
Да. Еще у меня есть зонтик и такой пледик. Не знаю, почему я его взяла.
Не знаєш, чому ти його взяла?
На тема.
А поїсти треба щось?
На.
Розкажи, що ти їси.
Буду дочек за ногой погрыза.
Бутербродик погризла. І компотик. Давай. А ти вже відкрила? Буль-буль-буль. І, і буді-буді камень.
Папа.
Зараз посидимо, відпочинемо і далі підемо, так?
Куда?
Додому.
Не хочу.
Ні, ну ми ж не зараз, ми ще тут. Брямкай. Нагулялася.
На.
Притопала багато, апетит нагуляла. Треба і погризти, так? Як і обіцяли, ми прийшли в красиве місце. Отакий чудовий ліс з ялинами, такими височенними.
А фу, ви такі високі дерева.
Так, високі сосни, ялини. Тут під ними зупинилися. Робимо привал, відпочиваємо, їмо, граємося і будемо потім далі йти, так? Добре. Софійка от там відпочиває. Я пройдуся тут поряд, позаглядаю. Може, ще гриби якісь знайду. А може не знайду, але позаглядаю. Місце дійсно таке цікаве, перспективне на гриби. Але через суху погоду поки нічого немає. Хоча, ну, дощ був тиждень тому, такий добряча злива була. Але що воно пилюку тільки притрусило, то треба, щоб тиждень лило. Якщо мухомори в такому сухому ростуть, то значить і їстівні грибочки мають десь бути. Можливо, варто десь тут ретельно полазити, передивитися все. Не знаю. Подивимось. Але, бачите, грибочки є. Там таке, як хмари темні находять, певно, що дощові. І нам треба збиратися, так? Щоб під дощик не попасти.
А ти, а ти на телефоні?
Так.
Я буду сказати, я буду показати підписникам.
Хочеш щось підписникам показати? Ти тільки взуйся правильно.
Підписники засікають твою дитинку, да?
Так.
А у тебе все, все вже всі будинки зробились. Дітінка мами. У тебе великі все подивіться.
А, а скажи підписникам, що, що їм треба зробити з моїм каналом. Треба їм підписатися?
Да.
Каже, що треба зробити.
Підписатися.
А ще?
Ставити яй.
І поставити лайк? Так, тримай, що ти хочеш показати підписникам?
Ось. Підписники, подивіться, один, один. Що, отам тут, а тут таку, там, отам всі вітуті, а там сонечко.
Так.
Да.
Так, ти показуєш, що ти землю показуєш?
І це є така травичка гарна. І сонечко. І ось там покажу дерево саме є водички. Сейчас покажу. Так. Я зараз покажу. Ось дерево саме велике. І все з його дерево. Зараз я піду додому і все кота покажу. Все в мене є. І зараз покажу вам пірочок. Ось так. Я ось. Я я тут.
Давай.
Та і все тут просто. Покажи. Ще один пірочок. І от там далі ось пірочок.
Все показала?
Так.
Так.
Почекай, це сидить тут, не показала.
Це не пшеничка, це така травка.
А то і є.
Ге?
Таке кабани.
Може і дикі кабани.
А ти знаєш, ти ти кота?
Так, тож, друзі, буду вдячний за вподобайки, за коментарі. Якщо ви не підписалися на канал, підпишіть, будь ласка. Взагалі я не планував сьогодні нічого знімати. Ну, але вже так вийшло, день туризму, то чого б не вийти з донечкою, вийти і погуляти.
Почекай, покажи мене.
Показую. Кажи всім до побачення
Я побачила, подивитись, де я стою.
на пеньочку, тільки не впади.
Добре, я так
Всім гарного дня, до побачення.
Я буду.
Софійка, ну що тобі сподобалось наш сьогоднішній туристичний похід?
А. Ну, точки.
Трошки сподобався?
Да.
А чого трошки?
Тут там всі купила, так, а не кла.
Кропива.
Да.
Якби не кропива, все було чудово, так?
Да.
А так загалом у нас гарні сьогодні пригоди були, да? Похід з перешкодами.
І ще купила на голову, на ноги і пострибала.
А що ми ще в лісі знайшли? Що ти амала?
М, Малину.
Малинку знайшли.
Да.
Ми запам'ятали то місце і потім ще підемо по малинку, так? Загалом прикольно у нас видався похід. Назад ми пішли короткою дорогою. Вирішив я прокласти коротку дорогу додому. Вона колись була, ця дорога. Зараз поросло все бур'янами, кропивою, коротше. Лізли крізь ті хащі, але Софійка молодець. Ішла вперто, як я, як її тато. І пройшли, гідно пройшли ці випробування. Лізли через кропиву, через малину, через дерева повалені. Коротше, <laughs> було цікаво. Тобі сподобалося, Софійка?
Да.
Софійці сподобалось. І мені також сподобалося, тому що Софійці сподобалося.
І це, і це обіжали буду.
От такий у нас сьогодні цікавий вийшов день.